Доброго дня, мої діти! Доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, на зв'язку Оксана Юріївна. Я рада вас вітати з новим днем! Всім бажаю гарного настрою та мирного доброго дня! Малята, а щоб дізнатися тему нашого заняття, пропоную вам розпочати наше заняття з руханки. Дивіться далі уважно та повторюйте.
На дорозі треба знати, як безпечно крокувати. Червоне світло, стій, чекай, зелене йди, не забувай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. Зебра біла, як сніжок, пішоходам це місток. Іди по ній вперед, дивись, пройди безпечно, не барись. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. На дорозі не гуляй, на майданчику стрибай. Правила усі вивчаймо і здоровими зростаймо. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай.
Тож, дітки, що була руханка? Молодці! Руханка була про безпеку на дорозі. Тому саме сьогодні ми і будемо з вами говорити про безпеку на дорозі. А щоб на дорозі було безпечно, потрібно знати та вміти розрізняти дорожні знаки.
Попереджувальні знаки – це знаки, які розміщені у червоних трикутниках. Якщо ви бачите у червоному трикутнику людина, яка переходить дорогу, це означає, що ви наближаєтесь до нерегульованого пішохідного переходу. Діти, якщо ви побачили у червоному трикутнику велосипедиста, це означає, що поруч ділянка дороги, де можливий виїзд велосипедистів. Забороняючі знаки – це знаки, які розміщені у червоному колі. Якщо ви бачите у червоному колі людину, то прохід пішоходів заборонено. Якщо ви бачите у червоному колі велосипедиста, це значить, що їзда на велосипеді заборонена. Наказові знаки – це сині знаки круглої форми. Людина в синьому колі – це значить те, що ця доріжка тільки для пішоходів. Якщо велосипед в синьому колі, це значить те, що ця доріжка тільки для велосипедистів. Інформаційні вказівні знаки – це квадратні знаки синього кольору. Якщо в синьому квадратному трикутнику бачите людину, що переходить дорогу, це значить те, що це нерегульований пішохідний перехід. Якщо в синьому квадратику бачите, що людина спускається або піднімається, то це підземний або надземний перехід. Знаки сервісу прямокутної форми синього кольору інформують про те, що ми можемо скористатися певними послугами.
Наприклад, діти, можна скористатися лікарнею чи пунктом першої медичної допомоги або місцем, де можна перекусити.
Знаків дорожнього руху є дуже багато. А хто нам іще може допомогти перейти дорогу?
Молодці! Звичайно, це світлофор. Ось послухайте вірш про важливого помічника на дорозі.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Діти, а зараз пропоную вам пограти в гру та перевірити ваші знання. Будуть з'являтися різні дорожні знаки, а вам необхідно уважно подивитися та пояснити, що вони означають.
Пішохідний перехід. Підземний перехід. Зупинка автобуса. Велосипедна доріжка. В'їзд заборонено. Рух на велосипеді заборонено. Рух пішоходів заборонено.
Дорожні знаки пам'ятай, своє життя оберігай. Діти, сьогодні я вам хочу сказати дякую за увагу та вашу уважність. Ви в мене, як завжди, молодці. Я вам на сьогодні кажу до побачення, до нових зустрічей!